Усім привіт, народ! З вами, як завжди, Назар. І сьогодні я вам розкажу, як можна отримати тотем безсмертя за 5 хвилин. Але перед усім цим вам необхідно буде зробити рейд ферму. А те, як я її зробив, ви можете подивитися на цьому відео, яке ви бачите в правому верхньому куточку. Одразу, як ви її зробите, знайдіть розбійників. В моєму випадку вони мене самі знайшли. Після цього вбийте розбійника, в якого є такий прапор. Він дасть вам ефект "погана прикмета". Але буде краще, якщо ви подвоїте цей ефект, вбивши ще одного такого розбійника. Ну що ж, відправляємося до ферми і одразу розпочинаємо рейд. І як тільки він розпочався, ліземо за своє робоче місце і клікаємо на дзвіночок. І ось розпочався наш фарм. Ех, цей розбійник виявився хитрішим, але нічого, я і сам його знищу. До речі, ця дуже велика тваринка не влазить в наші розміри ями, але вона добре зато горить. І, до речі, так можна знайти сідло, тому що мені ще не вдавалося його знайти деінде. Окей, ви цю процедуру робите аж до тих пір, поки не станете героєм селища. Потім ви сміло перевіряєте сундучки і бачите там все, що вам дропнули з розбійників. Ну і, звичайно, наш тотем безсмертя. Ну що ж, надіюся, для вас це відео було корисним. Якщо так, то поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться, будь ласка, на мій канал. Усім гарного дня і усім пока-пока.